Ця красунька е, полетить в сторону нашого ворога, підарасів. Е, від YouTube каналу Південний парк українською. Свинособака. Окей, постріл буде влучний, але хочу трошки додати, бо цим самим ображаємо і свиней, і собак. <laughs> У нас в дворі живе і свиня, і собака, то, ну, окей, таке поєднання свинособак, то це вони орки. То обов'язково постріл буде влучний і попаде в ціль, обіцяю. По ворожих позиціях від всіх коханих та закоханих. Вогонь! Морж, спостерігай! Зі святом всіх закоханих!